Дуже багато користувачів Instagram створили свій аккаунт, починають його вести, але не знають, як просувати його, не маючи бюджету або коли він дуже обмежений.
Ось статистика однієї з публікацій на моєму профілі. Ви можете бачити, що лише 4 з хвостиком тисячі людей були підписані, а 37,5 тисяч людей були новою аудиторією, яка прийшла із тих методів, про які ми сьогодні поговоримо.
Для того, щоб ви мали можливість отримати такі ж результати, вам необхідно дотримуватися лише трьох пунктів. Перший з них – це створити інстаграм-аккаунт, який буде відповідати тій тематиці, на яку ви будете вести сторінку.
Зараз на екрані ви бачите одну з моїх сторінок в інстаграмі. Ви можете подивитися, що основна тут зараз тематика – це все, що відбувається в Україні, всі події освітлюються на цій сторінці. Цей аккаунт охоплює набагато більше людей, ніж на нього підписані, і все це завдяки тому, про що ми далі поговоримо.
Другий дуже важливий крок – це заповнити свою сторінку першими публікаціями. Їх має бути хоча б 10-15 штук, щоб не був геть пустий аккаунт. Також повністю вже створити опис, тобто шапку вашого профілю, нікнейм, назву аккаунту, тобто ім'я профілю, яке відображається у пошуку.
Ось ми зараз бачимо цю сторіночку, про яку я вам вже сьогодні показував. Тут все чітко оформлено. Є аватарка, по якій зрозуміло, що це український аккаунт. В нього чітка лаконічна назва Ukraine Wonder. Ви можете бачити шапку, яка без зайвих слів, все тільки по суті, важливі новини, чудові фото і є ще додаткові новини за посиланням в телеграм-каналі. І контент, який відповідає тому, про що заявляється у шапці. Саме так має бути оформлений аккаунт, і тоді людям буде чітко зрозуміло, ага, якщо я підпишуся, я буду отримувати ось такий такий контент.
Третій крок, якщо у вас немає бюджету або він дуже-дуже обмежений, не спішіть останні копійки вкладати в рекламу, ви їх можете легко злити і що будете робити далі. Я пропоную вам почати з просування через хештеги, це той спосіб, яким я сам користуюся при просуванні своїх сторінок. Тут важливо два кроки. Перший з них – тематика. Тут більш-менш все зрозуміло. Якщо у вас магазин з якимись кондитерськими виробами, вам немає сенсу ставити хештеги СТО. Якщо ви працюєте по всій Україні, не треба ставити хештеги лише якогось одного міста і так далі і тому подібне. Другий дуже важливий крок, який набагато більше викликає, ось я скільки бачу, клієнтів до мене звертаються, так, пишуть мені там в Директ чи в Телеграмі, і у багатьох одна і та ж проблема з частотністю. Частотність – це коли ви заходите на хештег, і ось як зараз бачите на скріншоті, бачите, скільки публікацій на хештегах. Не потрібно, щоб у вас хештеги були мільйонники, якщо у вас маленький аккаунт. Там буде занадто висока конкуренція, і ви просто не зможете там пробитися. Тобто ви дуже-дуже швидко будете перекриті іншими публікаціями, і результатів від того не буде. Хештеги мають бути збалансовані, тоді будуть результати.
На екрані ви бачите статистику однієї з публікацій на цій сторінці. Бачите, охопив 42 З хвостиком тисячі людей, більше 2000 лайків. 37 тисяч людей були не підписані, тобто це нова аудиторія, яка прийшла з того, що аккаунт вийшов в топ по хештегам, а далі в рекомендації. І завдяки цьому набрав хороше охоплення, багато переходів, активності, 348 нових відвідувань профілю читачів. Це чудовий результат від однієї публікації. І знову ж таки тут не було ніяких вкладень в рекламу, це чисто трафік з рекомендацій і хештегів.
У вас є два шляхи, як отримати результати від хештегів. Перший — це написати мені за посиланнями в описі і замовити в мене. Це платна послуга, кажу одразу, підбір хештегів під вашу сторінку. Або другий крок — намагатися розібратися самим. Для того переходьте ось сюди. Тут я більш детально розповів, як це працює, як підбирати, як що робиться, і ви можете пробувати розвиватися самостійно.